Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми з вами закріплюємо вивчення таблиці множення і ділення, складаємо і обчислюємо вирази, розв'язуємо задачі. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Давайте порахуємо усно, скільки буде 23 додати 6. Оберіть правильну цеглинку. Правильно, буде 29. Молодці. Наступне 70 додати 6. Буде 76. Зелена цеглинка Лего. 81 додати 7. Буде, мої розумнички, буде 88. Помаранчева цеглинка. 100 відняти 6. Дійсно, буде 94. Розгортайте хочі свої зошити та записуйте сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 100. Один рядочок. Усно склади вирази й обчисли їх значення. 6 поділити на 3 буде 2. Або частка чисел 6 і 3 дорівнює 2. 9 поділити на 3 буде 3, або частка чисел 9 і 3 дорівнює 3. 12 поділити на 3 буде 4, або частка чисел 12 і 3 дорівнює 4. 15 поділити на 3 буде 5, або частка чисел 15 і 3 дорівнює 5. 18 поділити на 3 буде 6, або частка чисел 18 і 3 дорівнює 6. 21 поділити на 3 дорівнює 7. Або частка чисел 21 і 3 дорівнює 7. 24 поділити на 3 буде 8, або частка чисел 24 і 3 буде 8. 27 поділити на 3 буде 9, або частка чисел 27 і 3 дорівнює 9. Молодці, ви впоралися. Запишіть, будь ласка, вирази і обчисліть їх значення. Число 21 зменшити втричі. Число 31 21 зменшити втричі. Наступне. До частки чисел 24 і 8 додати 20. До частки чисел 24 і 8 додати число 20.
Добуток чисел 3 і 8 зменшити на 5. Добуток чисел 3 і 8 зменшити на 5. Ну що, готові перевіряти? Перше. Число 21 зменшити втричі. Треба 21 поділити на 3 дорівнює 7. До частки чисел 24 і 8 додати число 20. Знаходимо спочатку частку. 24 ділимо на 8 дорівнює скільки? Правильно, 3. І 3 додати 20 буде 23. Наступне. Добуток чисел 3 і 8 зменшити на 5. 3 множимо на 8 буде 24 і відняти 5 буде 19. Ви впоралися. Прочитай вирази за зразком та обчисли їх значення. Різниця чисел 24 і 18 помножити на 3. Знаходимо різницю. 24 відняти 18 буде 6. 6 помножити на 3 буде 18. Суму чисел 19 і 5 поділити на 3. 19 додати 5 буде 24. 24 поділити на 3 буде скільки? Правильно, 8. Добуток числа 3 різниці чисел 19 і 10. Знаходимо різницю 19 відняти 10 буде 9. 3 множимо на 9 буде 27. Задача. Купили 9 кілограмів яблук, а груш утричі менше. Скільки всього купили кілограмів яблук і груш разом? Давайте подумаємо, що варто дізнатися спочатку. Ми знаємо, що є яблука, є груші. Яблук 9 кг, груш невідомо скільки, але утричі менше, ніж яблук. Чи можемо ми знайти груші? Можемо. А якою дією, якщо у 3 рази менше? Правильно, дією ділення. Отже, 9 поділити на 3 дорівнює 3 кг груш. Щоб знайти, скільки було яблук і груш, нам треба тепер, знаючи, скільки було грушок, додати яблука, які ми знаємо, і груші. Отже, варто зробити 9 додати 3 і буде 12 кілограмів. Всього купили 12 кілограмів яблук і груш разом.
Задача. Розв'яжи задачу, скориставшись коротким записом. На зиму для кролів заготовили 80 кг моркви. Капусти на 53 кг менше, ніж моркви, а буряків утричі менше, ніж капусти. Скільки кілограмів буряків заготовили для кролів? Дивимось коротка умова. Морква 80 кг, капуста невідомо скільки, але на 53 менше, ніж морква. Отже, знаючи моркву, ми можемо знайти капусту. Якою дією, якщо моркви 80, а капусти на 53 кг менше? Правильно, дією віднімання. Коли ми знатимемо, скільки було капусти, в нас сказано, що буряків утричі менше, ніж капусти. Яку дію варто буде зробити? Правильно, дію ділення. Нас запитується, скільки ж буряків заготовили. Давайте розглянемо розв'язання. Перша дія. Те, що ми й казали, в першій дії ми з вами знаходимо капусту 80 відняти 53 дорівнює 27 кг капусти. Далі знаходимо бурячки. Нам треба 27 поділити на 3 дорівнює 9 кг. Відповідь: для кролів заготовили 9 кг буряків. Наступне. Розглянь діаграму продажу фруктів в супермаркеті та дай відповіді на запитання. В нас є лимони, ківі, банани, груші, яблука. У яких одиницях вимірювали масу фруктів? Масу фруктів вимірювали у центнерах. Скільки в одному центнері кілограмів? В одному центнері 100 кілограмів. Тобто ми рахуємо сотню кілограмів. Центнер. Яких фруктів продали найменше? Найменше продали груш. Скільки? 30 центнерів. Яких фруктів продали однаково? Однаково продали бананів та яблук. Скільки продали бананів і яблук? По 60 центнерів. Чого продали більше? Лимонів чи яблук? Лимонів продали 50 центнерів, а яблук 60 центнерів. Яблук продали більше, ніж лимонів. Спробуй побудувати відрізок втричі коротший, ніж смужка. Спочатку знаходимо відрізок. Нам варто 27 поділити на 3, і ми отримаємо 9 сантиметрів. Треба накреслити відрізок 9 сантиметрів. Продовж, будь ласка, речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу. Домашнє завдання. Виконай номер 668, 669. Дякую за увагу! Ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами дуже пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувай!